Диктатор без виборів та скромний успішний комік. Новий день і нові творчі роботи від президента США про свого українського колегу. Дональд Трамп вирішив знову поговорити про допомогу, яку надали Сполучені Штати, та поміркувати про необхідність проведення виборів, попри запеклу війну. Через соцмережі закликає Володимира Зеленського, цитата, «рухатися швидко, інакше в нього не залишиться країни». А ще згадує перемови з Росією у Саудівській Аравії, називає зустріч успішною. По інший бік океану з'являється Путін і запевняє, що попри розмови про Україну без України, Київ за столом переговорів буде.
Что касается переговорного процесса, то мне
Що стосується переговорного процесу, то мені під час телефонної розмови президент Трамп сказав, можу це підтвердити, що, звісно, Сполучені Штати виходять із того, що переговорний процес відбуватиметься за участю і Росії, і України. Ніхто Україну з цього процесу не виключає, тому немає підстав для такої реакції на російсько-американську зустріч.
такой реакции на российско-американскую встречу.
Російський диктатор не приховує задоволення від повернення у світову політику. Український президент закидає американцям гру на боці Росії. Ба більше, тепер Москва вважає себе ледь не потерпілою стороною.
Бо все це впливає точно на, ну, точно не позитивно на Україну не впливає, а впливає на те, що вони виводять із ізоляції Путіна. І я думаю, що Путін і русські, вони дуже радіють, тому що, ну, обговорюються питання з ними, і вчора вже були сигнали з ними як жертвою, це щось нове.
Нічого нового у російських інформаційно-психологічних операціях. Путін особисто повідомляє про нібито російський наступ на всіх фронтах і прорив на територію Сумської області в бік Новенького та Басівки. І в Генштабі ЗСУ, і в Центрі протидії дезінформації це спростовують. Кажуть, фіксували спробу перетину кордону диверсійною групою, але це і так відбувається повсякчас.
Путін вкинув фейк про те, що російська армія, мовляв, почала широкомасштабний наступ з Курщини на Сумщину. Насправді це неправда, це брехня. Відповідно, говорив і з військовими, і з усіма, і перевіряли інформацію повністю, що там відбулося. ДРГ, які регулярно намагаються крізь кордон проникнути, ДРГ-група – це там різна чисельність у них, інколи від 2 людей по 5 людей буває, до 10 людей. Там бувають ДРГ-групи. Відповідно, намагалася пройти через кордон, але була знищена. На тій ділянці фронту, про яку говорив Путін, взагалі немає військ для широкомасштабного вторгнення.
російського.
Чи є у ворога сили для прориву на Дніпропетровщину? Військові експерти міркують про ризик початку боїв на суходолі області вже не перший місяць. ЗСУ тримають оборону, але до росіян від межі регіону трохи більше 10 кілометрів. Місцеві оглядають зруйновані ворогом села і кажуть, що США можуть зупинити війну, посиливши підтримку України. Ймовірно, можуть. Але чи насправді хочуть?
Зараз такий рух пішов, що Америка, ну, Сполучені Штати і Росія, і якось вони там ділять. Це дуже, дуже негативна тенденція, як на мене, але, ну, я на це ніяк не можу повпливати. Ну, ми б могли перемогти на полі бою, не дивлячись на ту махіну, якби і Америка, і Європа дійсно захотіли цього. Наші західні партнери зволікають, вони або бояться, або не хочуть. Ну, мені це не зрозуміло. Я думаю, що не зрозуміло не тільки мені.
Олексій Пасак, 5 канал.
Пане Артуре, мої шанування вам.
Мої шанування теж вам і всім глядачам.
Бачу, напевно, ви не спали вночі, та, відтоді, як день розпочався у Сполучених Штатах, і Трамп із новою порцією новин, таким цеберком, я не знаю, новини холодним душем вийшов до нас. Як ви взагалі сприймаєте, зокрема у розрізі, що США нас кинули, ми нікому не потрібні, він в дезінформації російській перебуває, а не в інформації українського поля?
Насправді, те, що вчора ми побачили, те, що ми вчора почули, весь цей experience, як кажуть англійською, сукупно, він насправді був доволі очікуваним, чесно кажучи, тому що все до цього йшло. Риторика Дональда Трампа щодо Володимира Зеленського була абсолютно такою ж під час передвиборчої кампанії. Зараз ми бачимо абсолютно логічне продовження цього. Це ще один доказ того, що люди, які мають можливість зараз працювати по американському напрямку з боку України, не розуміють, з ким вони працюють, для чого вони це роблять, на які акценти треба фокусуватися, на яких темах треба фокусуватися тощо. Тобто ми побачили, що та стратегія, ну, щонайменше нам намагалися продати це як стратегію, ходіння по подкастах сумнівних, мільярду твітів лисливих,
Угу. Так. Обсценна лексика. Давайте не забувати, це дуже такою червоною ниткою пішло в цих інтерв'ю.
Трампа.
Отож бо, тобто нам намагалися продати це як стратегію, але ми бачимо, що ця стратегія абсолютно виявилася неефективною, і що вона, крім того, підважила взагалі логічність і цілісність української риторики по питанню конкретно війни навіть для американського глядача, для американського пересічного громадянина. І, власне, те, що ми почули теж вчора, це якраз ось апогей цілковитого ось цього дисконекту між тим, що відбувається в Сполучених Штатах, і між тим, як це сприймають люди, які справді мають в руках ті інструменти, які вони мають. На жаль, це така велика прикра правда. Багато людей, не буду говорити конкретно за себе лише, але низка людей ходила по ефірах з літа, говорила конкретно, що треба робити, на яких темах треба фокусуватися тощо. Але це все систематично ігнорується з низки причин, і маємо те, що маємо. Тому, в принципі, якщо дивитися на це з професійної точки зору, несподіванок не сталося. Єдине, що доволі прикро, що знову ж таки основний удар теж іде і на звичайних громадян, і що звичайні громадяни теж хвилюються більше з низки всіх цих різних інфоприводів.
Так. Так, і оця тема «помиральна яма», я вже сьогодні не вперше згадую її під час гостьових студій, ну вона дуже часто, бо люди зворохоблені, вони не знають, як це розуміти, бо ми нібито йшли, як ви кажете, по одному напрямку, по якомусь курсу, а курс нас завів не туди. І тепер оця помиральна яма, в неї залізли, потім з неї вилізли, над нами ще працювало ППО вночі, десь Росія її повлучала терористично, але нам треба йти далі і умовно очікувати переговорного процесу далі, оцих наступних етапів і столу переговорів. І тут чимало громадян пересічних України думають, чи це перемови без нас, а що нам дадуть якийсь папірець, може ще знову, бо ми чули, що вже таке пропонували президенту. І оцей варіант про нас без нас, чи він може бути і надалі, з огляду на те, як стартували ці переговори, от перший цей кластер умовний?
По-перше, зараз все це дуже виглядає драматично, однак хочеться переконати всіх, що це ще не помиральна яма, що ті процеси, які відбулися в американській політиці, вони відбулися, і з ними треба якось працювати. Вихід є з положення. Просто для цього треба, знову ж таки, розуміти, з ким ми працюємо, і не піддаватися якимось особистим ілюзіям. У мене є стійке відчуття, що люди очікували і робили основну ставку на якісь особисті відносини. І ця ставка не спрацювала.
Угу.
І вона була дуже ризикованою, і вона мала більше шансів не спрацювати, аніж спрацювати. Тепер, коли ми говоримо про саме ось ці перемовини і так далі, ми повинні звернути увагу на те, що зараз Сполучені Штати і Росія фреймлять в перекладі з англійської, тобто подають інформаційно ці перемовини не як перемовини безпосередньо по питанню України, а як перемовини щодо перезавантаження двосторонніх відносин. Зрозуміло, що питання України там так чи інакше пов'язано, і я не буду заперечувати того, що Дональд Трамп тісно пов'язаний з Володимиром Путіним. Це було видно ще дуже-дуже-дуже давно, ще з 16-го року.
Угу.
Але нам треба теж розуміти, як ворог позиціонує весь цей процес і як позиціонує цей процес, власне, ця адміністрація, для того, щоб нам розуміти, які карти в руках у нас є. Відповідно, у рамках цього всього, що зараз відбувається, у нас карта в руках така, що ми спостерігаємо за перемовинами про перезавантаження відносин в основному, а питання України, знову ж таки, як вони стверджують, буде обговорюватися лише з Україною.
Угу.
І ось тут, насправді, якщо, наприклад, так не буде в реальності, то у нас є повне право після цього заявляти про те, що обидві сторони, відповідно, вдалися до обману, і, відповідно, я думаю, ми можемо використовувати далі це в інформаційному контексті на нашу користь. Однак ми повинні бути постійно обачними щодо зв'язків Путіна і Трампа не лише особистих, але і, власне, посередніх осіб між двома таборами.
Угу.
Ці зв'язки були завжди на поверхні. Про це завжди говорили. Просто люди, які є, давайте говорити відверто, фанатиками Трампа в Україні, вони закривають очі людей на це, і потім це все відчувається як холодний душ. Повірте, нічого екстраординарного та супер неочікуваного не сталося. Це все риторика, яка продовжується вже мінімум кілька місяців, на яку просто систематично закривали очі з огляду на низку різних інтересів і низку різних причин. І зараз ми просто бачимо це все те вже без якихось майже купюр, в такому ж вигляді, як це бачать справді фахівці, які займаються питаннями американської політики.
Угу.
Тепер, коли ми говоримо про те, які можуть бути подальші кроки в цьому конкретному напрямку, то ми повинні теж звертати увагу на комунікацію безпосередньо з американським населенням. Не лише фокусуватися на якихось уявних республіканцях в кріслах, які, як стає нагода, не можуть слова сказати проти свого лідера. Треба говорити з людьми, в першу чергу.
Угу.
Є можливості, є певні точки дотику. Наприклад, згідно з останніми даними, рейтинг Трампа теж падає, зокрема з огляду на проблеми, ну, Спеціалісти знають, що це не зовсім проблеми на папері, але, зрештою, як сам їх Трамп називає, проблемами в економіці американській.
Угу.
Тому це просто про постійне стеження і про знання нюансів, бо саме знання нюансів може в цьому випадку допомогти нам вийти з цієї ситуації, скажімо так, більш сухими, але не варто теж і піддаватися якійсь супернаївності і сподіватися, що все просто станеться якось само собою так, як потрібно нам.
Оця риторика щодо і поширення інформації щодо того, що Сполучені Штати нас кинули. Ми бачимо, що це зерно проростає, зокрема, поміж телеграм-каналів. Оці посипання голови попелом, все пропало, нас злили, а вони вже поспілкувались без нас, до чогось домовились. Це ж також нам не на руку інформаційно. Зокрема, як це будуть сприймати, можливо, такі інформація там у соціальних мережах, в американських соціальних мережах. Тобто, що, подивіться, вони невдячні, ми намагаємося якимось чином завершити, щоб люди не вмирали, як вони кажуть, не руйнувалася країна, а вони ще й недовольні. Ось це, що відбувається в інформаційному просторі українському і дезінформаційному, я би його також назвала, наскільки це шкідливо і треба з розумінням ставитись до того, що ми публікуємо, що ми читаємо, що ми поширюємо і як це можуть використати проти нас росіяни.
У першу чергу хотілося б нагадати всім глядачам про те, що сучасний формат війни в першу чергу має гібридний вигляд, зокрема через інформаційні загрози. Я знаю, що є люди, які досі не сприймають це надто серйозно і досі думають виключно про ракети, бомби і так далі. Але в контексті сучасних бойових дій саме дезінформація доволі часто може призводити до загибелі, якщо вона використовується у парі з бомбами, ракетами, танками і всім тим, що ми звикли бачити. І саме за цим ми зараз спостерігаємо. Зрозуміло, що Росія поширює проти нас певні пастки, зокрема, одну ви згадали вже раніше щодо цього, наприклад, щодо того, що українці невдячні, що вони не хочуть миру, що вони не хочуть перемовин тощо. Це одна з пасток російської пропаганди. Втім, ми повинні теж пам'ятати, що російська пропаганда буває різною і субтильною, і вона працює абсолютно в різних напрямках одночасно. Тобто, якщо хтось думає, що російська пропаганда співпрацює тільки з правими, або російська пропаганда співпрацює тільки з лівими, це не так, вона співпрацює і з тими, і з тими, і ще з іншими, і ще поверху, ще з взагалі незрозумілими якимось маргіналами. Це раз. А номер два, Що теж важливо пам'ятати, дуже часто російська пропаганда використовує слабкості в урядовій риториці. Тобто невідповідність меседжів, їх нецілісність, протиріччя між цими меседжами, наприклад, неврахування контексту країни, на яку вони орієнтовані. Це все є гачками для російської пропаганди. І, зокрема, те, що зараз відбувається в цьому інформаційному полі, відбувається також через те, що, на жаль, в комунікації України по цьому питанню станом на зараз є прогалини і є протиріччя, і є невідповідності. І ми не говоримо про, наприклад, невідповідність між якоюсь однією політичною силою і іншою. Ми говоримо про невідповідність між комунікацією різних урядових інституцій у цьому контексті.
Угу.
А коли ми дивимося на стратегічну комунікацію, це в першу чергу цілісність меседжів між різними інституціями.
Так.
Коли її немає, то російська пропаганда набудовує на це різні речі. Тому хотілося б звернути увагу.
Відразу маю у вас відразу коментар з найсвіжішого.
Так.
Путіна посадили за стіл переговорів. Путін уже сьогодні виліз десь і говорить, що вже прорвали кордон з Курщини до України російські сили. Тут Генштаб спрацював, ну, фактично в тій же самій годині. Написали, що такого немає. І знову ж таки дезінформація, яку вже поширили, уже перепоширили у соціальних мережах, зокрема. Ось тут. Ну, ми бачимо, як це просто миттєво стається. Він тільки його повертають в політику велику Путіна, і його відразу, і його цербери, і він своїм ротом відразу говорять про те, а, все, ми вже тут в наступі, тут уже прорвали. І частина вірить українців.
Це, зокрема, теж пов'язано з усією сенсаційністю сучасних медіа, тому що доволі часто такі, власне, речі, такі інфоприводи поширюють якраз таки, наприклад, ті самі телеграм-канали, які зазвичай мають сенсаційний характер і поширюють якусь інформацію на грані з таблоїдною. Ми маємо, на жаль, дуже велику таблоїдизацію сучасних медіа не лише в Україні, але й взагалі в світі. Це є загальносвітовою тенденцією. І нам потрібно на це зважати, нам потрібно фокусуватися на тих медіа і на тих речах, які, знову ж таки, не дають найшвидший, а дають найдостовірніший доступ до інформації.
Угу.
Ми всі звикли до того, що всі говорять про оперативність і так далі. Але зараз настав час нарешті ставити достовірність у фокус. Не треба, умовно кажучи, мати 500 телеграм-каналів в стрічці, які в один момент будуть публікувати одну й ту саму новину.
Угу. Так.
Треба мати лише декілька, до яких ви довіряєте яким ви довіряєте найбільше. І якраз таки ось в цьому полягає основна, з одного боку, небезпека, а з іншого боку, ось така реальність нашого сучасного світу. І ми повинні на це постійно зважати, зокрема, теж коли ми говоримо про тонкощі перекладу, що було теж пов'язане з вчорашнім виступом.
О. Та, там, де звинувачення в бік Зеленського, якого не було, але воно розлетілося.
Тому що
Та, ви це маєте на увазі, правильно?
зокрема, так, тому що, знову ж таки, взагалі англійська мова, вона за своєю природою є доволі гнучкою і дуже багато чого в ній залежить від контексту. І якщо, наприклад, перекладом якихось політичних речей займається людина, яка не в контексті, і, наприклад, поширює ту чи іншу річ потім згодом, а ми ще повинні врахувати те, що росіяни доволі часто маніпулюють перекладом навмисно, вони навмисно спотворюють переклад дуже часто багатьох речей, то ми повинні теж звертати увагу на це, і це теж, власне, увага велика для українських медійників працювати активно над цим аспектом, тому що це дуже важливо, це надзвичайно важливо правильно саме володіти іноземною мовою.
Угу. Ідемо вже до завершення розмови. Буквально 2 хвилинки вам буде на відповідь, вже вибачайте, але так, ефірний час. Ми будемо ще в інформаційному полі, вихорі подій ще дуже довго, бо ми тільки зайшли, можна сказати, фактично в нього. Як не лізти щоразу в помиральні ями. Ми почули про те, що ви говорите там про обмежену кількість новин, але ми, в принципі, про це говоримо від початку повномасштабної, і дуже тяжко людям все-таки ще поки обмежувати оцю, бо треба бути в інформаційному потоці. Як тут, поки слова Трампа не стають дією, як умовно не здуріти і не залізти в помиральну яму?
Знову ж, те, що я повторюю з літа, краще готуватися до різних сценаріїв і розуміти, що різні з них можуть трапитися, ніж, умовно кажучи, поставити себе в якусь ілюзію того, що все обов'язково буде так, як ми собі цього придумали.
Угу.
Тому що насправді дуже часто трапляється так, що стається все взагалі так, як ніхто не очікував. Коли ми говоримо про Дональда Трампа, то як американіст я скажу насправді, що ситуація в Сполучених Штатах зараз доволі, скажімо так, цікава і драматична з інституційної точки зору, тому що ми насправді не говоримо про багато речей, які робить Дональд Трамп вже в такому суто внутрішньому контексті, але насправді там криється дуже багато речей саме для нас, пов'язаних із внутрішньою американською політикою. І саме там криються ось ці нюанси, на які ми можемо звертати увагу. Це просто питання розуміння, що людина не буде, я підкреслюю ще раз, поки що, Я хотів би, щоб це змінилося в майбутньому, і я буду дуже радий, якщо це зміниться. Але як це виглядає зараз, людина не збирається збільшувати допомогу для України. Людина не збирається враховувати надто сильно інтереси України. Це просто людина, яка має свої особисті інтереси, в першу чергу, як головні.
Абсолютно.
Ми повинні розуміти чітко, з ким ми працюємо і з ким ми маємо справу. І повірте, це звучить дуже банально, але це робить справді дуже добру роботу в контексті саме розуміння того, як відбувається і чому відбуваються ті чи інші процеси зараз.
Так. Дуже влучно. Я і тут підтримую вас повністю. Як би цинічно ще навіть не звучало, я таку додам ремарочку, як би цинічно не звучало все те, але це американський громадянин, президент Америки, і він в першу чергу перед своїми виборцями і перед своїми інтересами і его, можливо, так частково буде це все відпрацьовувати і буде так робити порядок денний. Я вам дуже дякую, що ви завітали до нашого етеру, і будемо ще з вами спілкуватися не один раз. Артур Колдомасов, позаштатний співробітник Інституту глобального управління у Брюсселі, американіст.